Доброго дня всім, любі мої! Я сьогодні приготувала на обід собі піцу. Знаєте, вже так втомилася щось таке готовить. А це згадала, що я вам ні разу не показувала. І вирішила приготувати для вас та й собі піцу таку, яка вам буде смакувати сто відсотків. Я її теж дуже люблю. Сама піддивилася колись цей рецепт у моєї племінниці, як вона готувала. І з тих пір вона мені стала уже улюбленим рецептом. Дивіться, показую вам. Ось наша краса. Я... Ой, смакота! Смакота! Готується легко, смакує дуже, кажу вам точно, не пожалкуєте, що приготуєте. Давайте будемо готувати. Поїхали! Для того, щоб приготувати нашу смачнючу та, ну, можна сказати, ледачу піцу, це, знаєте, так по-бистрому, нам потрібно двісті п'ятдесят грам сиру. Сковорода в мене, дивіться, не маленька, вже як готувати піцу, то що має бути піцею. Отакий ось кусок ковбаси в мене, одна перчина, два помідори. Це те, що ми будемо ложити зверху. Це поки відставляємо, ми ж його будемо готувати. Але починаємо ми з того, що у мене ось лаваш. Не хочу вам давати рекламу виробника, але щоб ви розуміли, у мене лаваш вірменський зі смаком сиру. Чому я завжди беру цей лаваш зі смаком сиру? Бо він уже дає старт тому, що в ньому не класичний звичайний, а вже все-таки при приготуванні присутній аромат сиру. Це ще один плюс до того, що лаваш не потрібно посипати. Ну і що ми робимо? Так, дивіться, відкладу поки один корж, інший я скручую отак ось, бачите, гарним, гарним, гарним таким бубликом, бо ми будемо його нарізати. Я думаю, ви замітили, що у мене стоїть молоко. Це усе у нас буде на основу сиру. Цей корж теж піде, але що поки... І ми його нарізаємо, дивіться, отакими тоненькими кусочками. Його можна, звичайно, можна було нарізати і так по одному, але то буде воно вже, знаєте, і робота довга, і все. І отак ми нарізаємо весь наш лаваш. Головне, щоб ніж був гострий і лаваш свіжий. Відповідно, слідом за нашим лавашем ми нарізаємо все. Це на тертушку двісті п'ятдесят грам сиру, це перчину ріжемо на дрібні кусочки, так само ковбаса, так само і помідори. Єдине, що хочу вам показати, що помідори для того, щоб краще різалися, тому що особливо зимою вони, знаєте, такі, як я кажу, дубленні. Я щас вам покажу. Дивіться, розрізаємо помідор. Вирізали, якщо присутня, оцю серединку, тому що вона зовсім не потрібна, вона тверда і не, не буде. Щоб не різати отак, тому що починає, ріжте ніби навпаки. Дивіться, дуже гарно ріжеться, бачите? І не потрібно вам давити ту шкірку і щоб вона, знаєте, коли придавлюєш, аж розлазиться. Нічого подібного. Все, у нас помідор дуже легко ріжеться. Все порізано, покришено, дивіться, відставляю одне. Головне, щоб ви бачили, що наш перчик отак порізаний на такі кусочки. Наш лаваш порізаний. Чуть не забулася вам сказати, що я ще ж приготувала три грибочки, які теж з кибочками порізала. Ну, гриби на піці дуже смачно, але ми починаємо наш рецепт з того, що нам треба для лаваша основа, не буде ж він отаким от сухим і дерев'яним на сковороді. Ми беремо шість яєць, туди додаємо трішки перчику, от буквально на носик, хто скільки любить. У мене суміш перців, як завжди, я користуюсь тільки таким. Добавляю сюди теж неповну чайну ложку солі. І оце все я збиваю. Можна вилочкою, хто як хоче. У мене цей, як я кажу, ручний міксер. Краса така, що бистро, бистро і бистро.
Все є. Тепер сюди я вливаю молоко. Молоко беріть чим пожирніше, у мене три і два жирності, тому що е, молоко, яке е, малої жирності, там два і п'ять, це все рівно, що вода. Що те молоко, що вода, то краще беріть жирніше, це буде набагато смачніше. І тепер, що я ще сюди додаю? Я додаю кетчуп до шашлику. Я додаю буквально, бо ми ж не будемо змазувати, а інгредієнти всі мають бути в піці ті, що були. Я буквально три столові ложки, ну я так, як кажуть, на око приблизно, я сюди вбила кетчупу. От і все. І тепер зберігаємо почерговість і приступаємо до того, що ми запікаємо нашу піцу. На сковороді, звичайно. Ну і починаємо з того, що ми включаємо нашу е, сковороду, нашу плиту, хай прогрівається. І починаємо. Дивіться, трішки олії буквально на дно, щоб не приставало. Трішки. Це гріється, нам не потрібно розігріти, все йде поступово. А оці всі наші спіральки ми викладаємо сюди. Виклали і розрівнюємо. Так, дивіться, якраз на мою недитячу сковорідку якраз вони лягли. І відразу ж заливаємо оцею нашою сумішшю. Вилили і розрівнюємо, щоб все покрилося. Повірте мені, лаваш потягне на себе і ту, якби і молоко потягне, і яйце, і все, то не буде отакого мокрого, як є. Поки прогрівається сковорода до того часу, що буде шкварчати, так, ну, коли жариться, ви ж відчуєте, коли воно вже смажиться, точніше. Ми зараз там гріється, а у нас ми розкладаємо зверху наші овочі. Починаємо з перчиків. Не пропаде, не провалиться.
Так. Піца буде дуже смачна. Я кажу, це для тих, знаєте, хто не любить, як у нас кажуть, возиться з тістом. Оце ваш відмінний варіант. Все купили, все зробили і все є. Тепер викладаємо ковбаску. По кругу так і пішло, щоб було. Ковбасу я завжди беру отаку ось підкопчену трішки, вона має свій смак. Вона й дасть гарний аромат, гарний смак. Хто любить варену, будь ласка, ложіть варену. У моєму випадку це отака ось. І тепер помідори. Наверх викладаємо помідори. Там, як ви бачите, смажиться, там жариться, а ми розкладаємо, щоб скрізь усе попало. Не переживайте, якщо десь щось, якийсь кусочок трішки не, ну, не так, не теї краси, що вам, може, хотілося, це все ви робите для себе. Помідори можна порізати і більшими, і меншими шматочками, як хочеться вам. Але коли пропечеться, то вони вже стануть набагато м'якшими. Розложили. Тепер у нас залишаються грибочки. Поки розкладаю, дуже велике вам дякую, що ви зі мною. Дякую за те, що ви мене підтримуєте. Українськом, україномовний контент. Важко його довести до такого стану, що потрібно, але нічого. Ми всі україномовні блогери, ті, що ведуть свої, свої відео, хто веде, я думаю, що мене розуміють. А вас прошу єдине, підтримайте. Підтримайте, щоб я теж була, я й так вам вдячна, але щоб у мене вам вдячності було ще більше.
Так, навіть ножки отак ось, ніжки від гриба. Вибачайте, може буває, коли зроблю помилку. Це теж буває, я виросла на Київщині, і у нас була, ну я взагалі кажу, у нас не розмовляли, у нас балакали. Розмова, так, щоб для вас було зрозуміло, Вірки Сердючки. Дивіться, отак зробили, і тепер ми оцю нашу красу накриваємо кришкою. Раз, і все. І це на десять хвилин. Можете засікати час, хай воно гарно пропечеться, протушиться. Потім буду показувати далі. Пройшло десять хвилин. Я не знаю, вам видно чи ні, але отут ось по краях видно, як воно смажиться. Огонь на плиті, чи газова у вас, чи електрична, має бути середній. Не малий, щоб воно у вас просто лежало, і не великий, щоб не згоріло. І тепер останній штрих. О, зараз я. Ми розсипаємо сир. Прямо гарно по всій. На всю піцу отак розділили. Сиру не жалкуйте. Сир завжди буде до смаку, як кажуть, при любих розкладах. Так, ще ось у мене трішки залишився і краї, і все. І тепер ще на десять хвилин. Там уже підсмажилось. Аромат іде такий. Ще одне, що хочу вам сказати, на піцу я теж стараюся. Ну, це, знаєте, все на того, кому що подобається. Ну, я собі стараюся брати аромат топленого молока. Сир. Незрівнянно. Накриваємо і ще десять хвилин. І у нас буде все готово. От і пройшло ще десять хвилин. Попливло, сир поплив. Дивіться, оце, що в мене зверху, просто товстий, товстий слой сиру смажиться. Я знімаю тепер із плити. Наша піца готова. Знімаємо, виключаємо плиту і хай доходить.
Як бачите, знята ще ось по краях шкварчить, бо тільки-тільки-тільки зняла з плити. Можете накрити, можете не накривати. Ну, я накрию і нехай трішки вихолоне, щоб я могла зняти її на наш, на наш рознос, де можна було б різати. Ну і що ж наостанок хочу вам сказати. Дякую, що ви зі мною. І смакуйте на здоров'я. Чекаю на наступних ефірах.